Меморіальна дошка – це не лише пам'ятний знак, це нагадування кожному з нас, що за свободою та миром завжди стоїть чиясь мужність, відданість та жертва. Сьогодні, 28 травня 2025 року, у селі Ремезівці, що на Золочівщині, у школі відкривають меморіальну дошку захиснику, воїну, герою Полеванчуку Петру.
Пам'ять про захисників, які мужньо борються з ворогом. Пам'ять про тих, хто поліг смертю хоробрих.
Пам'ять усіх, чиї серця опалила війна. Вона нетлінна і вічна, гірка пам'ять.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за батьківщину, набуває надзвичайного сенсу.
В моїй країні війна. Страшні звістки стукають у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних і близьких.
Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїх синів.
Про втрати завжди важко говорити і боляче, але коли із життя йдуть молоді, говорити боляче вдвічі.
Сьогодні у нашій школі з'явиться ще одна пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю випускника нашої школи Полеванчука Петра Івановича, який загинув при виконанні службового обов'язку, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Сьогодні ми зібралися тут, сповнені глибокого смутку, болі та водночас глибокої вдячності нашим героям.
Ми зібралися для відкриття меморіальної дошки в честь загиблого нашого випускника, воїна-героя Петра Полеванчука, який віддав своє життя у боротьбі за Україну. Його життя, його відданість, його сміливість є прикладом для нас усіх, а особливо для молодого підростаючого покоління. Своїми вчинками він доказав, що любов до України проявляється не тільки у словах, а у конкретних діях, навіть ціною власного життя. Відкриваючи сьогодні цю меморіальну дошку, ми засвідчуємо свою глибоку вдячність усім, хто захищає нас від ворога. І водночас ми пам'ятаємо всіх і кожного, хто віддав своє життя у цій боротьбі.
Та подія, що сьогодні є в селі Ремезівцях, має відношення до нас, яка навертає спогади тої трагедії, яка сталася майже рік тому. Загинув мій син. Сонце перестало світити. То люблячий син, люблячий батько, люблячий друг. За ним дуже всі жалкували. Приїхала маса друзів, приїхала підтримка, мої співробітники, які хочуть вшанувати, навернути ту пам'ять, щоб вона ніколи не згасла. І щоб ніколи не згасла пам'ять за тих всіх героїв, воїнів, які віддали життя в боротьбі за волю України. І хотіла би, щоб ті спогади лишилися в кожного в серцях, щоб не нехтували люди тим досягнутим, чого досягли ті бідні діти, які загинули. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
У класі, де навчався Полеванчук, я була класним керівником. За всі роки шкільного життя Петро проявив себе дуже з хорошої сторони. Це був учень добре вихований, дуже сумлінно ставився до своїх обов'язків, до доручення завжди виконував сумлінно. І це був мій перший випуск 1997 року. Після закінчення школи продовжував своє вже не шкільне життя, можна сказати, самостійне у Львові, де навчався. Потім роки пройшли, збудував своє сімейне гніздечко, але далеченько від нас. Це було місто Миколаїв. І це нам дозволяло не дуже часто бачитись, але коли така дуже важлива подія в нас в школі відбувалася, зустріч з випускниками, Петро приїхав. І це дійсно була дуже гарна, дуже тепла, зворушлива зустріч, але, на жаль, остання.
Ми будемо завжди пам'ятати про Петра, бо кажуть, що людей оцінюють за їх вчинками. І такий вчинок у Петра був. Це був героїчний вчинок. Він загинув як герой, захищаючи свою маму, свою родину, свою дружину, дітей і нас з вами. Герої не вмирають, вони завжди живуть і житимуть у наших серцях, у нашій пам'яті. Слава Україні!
Сьогодні такий, будемо казати, трохи опять болючий день для нас. Ми відкриваємо меморіальну дошку для мого чоловіка, який вчився в цій школі, який є зараз янголем-охоронцем нашим, який віддав своє життя за нас. Ми цією дошкою несемо в пам'ять, щоб і учні, які вчаться, і вчителі, які тут працюють, і люди, які проходять, щоб вони пам'ятали наших героїв, щоб вони не забували. А своїми молитвами ми молимося для того, щоб він віднайшов спокій і був з вже небесній сотні з всіма воїнами, які захищають нас так, не перестаючи з неба.